Слава Україні!
Хлопці молодці, вообще, стараються, виконують завдання. Повертаючись до того самого Сунь-цзи, ми всі розуміємо, що ми переможемо тільки силою, навченістю і умом, основним умом, тобто націлені на перемогу.
На цей курс у нас є два командири на батальйони і три начальники штабу. Тобто даний курс цікавий не тільки для командира роти і командира взводів, і для керівництва самого батальйону.
Рекогносцування є окремим кроком в TLP, і він після оцінювання обстановки і розробки способів дій.
Що саме явне, що ми можемо побачити візуально і на Крапиві? Ми от прямо на цьому орієнтирі зараз стоїмо.
Дороги.
Дороги, так.
Основне – це умови спостереження, ведення вогню, розташування, тобто тактичне орієнтування і топографічне. Тобто прив'язка до місцевості, щоб кожен міг зрозуміти, де він знаходиться, зорієнтувати підрозділ до сторон світу.
Це авіаційна скорострільна гармата 30-го калібру.
Дякую, Анна.
Хай в мене буде такий позитив.
Тоді за Анну.
Перед цим вони роблять свої способи дій, і ми приїжджаємо на рекогносцування, і вони їх звіряють. І як показує практика, те, що було зроблено в класі, і те, що є в реальності, воно зовсім не співпадає. І тому ми після рекогносцування приїжджаємо, і вони все роблять по-новому.
Фізична підготовка кожен день. <laughs> Кожен день саме улюблене також слухачів проходить у нас шикарні умови.
Є стрейчинг, футбол, тренажерка, самооборона додалась.
Фізо – це для них є хороша розгрузка, де вони можуть переключитися за цю годину часу, а далі ми вертаємося в клас, і вони далі займаються.
Вогнева підготовка – це більше базова загальна військова підготовка, щоб командир підрозділу мав уявлення, як пристрілюється зброя.
Кожний слухач розуміє, навіщо це, як це робити, і він тепер знає, як це проконтролювати і добитись цього в підрозділі.
Клин. Скільки зарядив? 3.
Є Wargaming, да, в рамках MDMP відпрацювання варіанту дій.
Те, що вони спланували, вони це можуть розіграти на макеті місцевості, на карті.
Дія, протидія, записується кожен крок, і це дає нам можливість вдосконалити наш план і виявити ті недоліки, які могли б бути.
Після зльоту БПЛА було нанесене вогневе ураження нашого гельбатру. Тобто ми зрозуміли, що тут знаходяться коригувальники, да, які бачать наші позиції та ШВК.
І ми можемо висунути підрозділи. Тобто в этом Shaping Operation у нас висувається мінометка, займає позиції, і у нас рухаються підрозділи.
Аналіз після дій, After Action Review, за допомогою гри в лазертагу, де приймає участь вся група. І потім ми це обговорюємо, що мало статись, що сталося, що було зроблено вірно і невірно, і як це покращити в майбутньому.
Мається на увазі не те, що ми когось критикуємо. Це для виявлення в підрозділі тих недоліків, да, і покращення результату наперед.
Стрільба по-сомалійськи, привіт.
І безпосередньо на лазертагі вони вже відпрацьовують АПД, ну, більш такий, як короткочасний.
Тут треба, блядь, вам зразу лягати і тримати сектор по-любому. Щоб хтось біг, а хтось тримав сектор.
Давайте по двійкам розбиваємося по двійкам.
Виходять двоє, займають одну позицію зліва, другий справа. Остальні отут за укриттями займають позиції, блін, за палатками і прострілюють у цей сектор.
Фінальний екзамен мається на увазі, що групи, які працювали у складі штабу, презентують свій бойовий наказ, який вони спланували на підрозділ.
Коли вже штаб працює однією родиною, скажімо так, коли є начальник штабу, вони всі залучені в виконання завдань, розподілені по посадам, роблять всі одну справу. Нема такого, що хтось сидить, відпочиває, хтось щось робить. Працюють на результат, скажімо так.
Це вже груповий проект. Тут вони вже як одна спільна команда. І ми в кінці можемо їм кожній групі сказати, що було в них хорошо, а що треба ще доопрацювати.